Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І ми продовжуємо з вами серію наших новорічних уроків. Сьогодні я пропоную малювати кольоровими олівцями. Я підготувала папір, простий олівець для контуру, резиночку, точилочку і кольорові олівці. Хто зі мною вже давно малює, знає правила поведінки з олівцями. Ану, нагадайте. Так, найголовніше – це утримувати їх завжди гостренькими. Для цього у вас є точилочка. Попрацювали, загострили, і олівчики мають бути завжди гостренькі. Друге правило – ніколи не кидайте олівчики на підлогу, бо в них цей грифель, він дуже-дуже тендітний. Якщо олівчики будуть падати, грифель буде всередині ламатися, і потім, коли ви будете їх загострювати, вони постійно будуть відламуватись. Тому, будь ласка, бережіть ваші матеріали, вони дуже дорого зараз коштують, треба бути з ними охайними і поважати олівчики. Так, тепер перейдемо от саме до нашого малювання. Що ж ми будемо сьогодні робити? Будемо малювати з вами камін, новорічний камін з вогнем. Мене дуже багато хто просив це зробити. Я вирішила зробити такий урок і розповісти, як його малювати. Це насправді дуже просто, вийде в кожного з вас, тому а, передусім ще нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки обов'язково після того, як намалювали, сфотографували і мені надіслали. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А ми з вами переходимо до малювання. Отже, камін. Він буде у нас розташований ось тут по центру. Це такий е, прямокутник. Простими словами, це прямокутник. От ми спочатку намалюємо прямокутник. Він не має бути от такий великий, він буде по центрі, ну, десь ось такий. Малюємо одну таку лінію, другу лінію. Я вас прошу тільки, не використовуйте ніяких лінійок, намагайтеся працювати від руки. У вас може не виходити одразу дуже рівно, це не важливо. Але таким чином ви будете набивати вашу руку, і у вас з кожним разом буде виходити все краще і краще і краще. І одного разу ви навіть здивуєтесь, як гарно у вас виходить і рівненько, без усіляких лінійок.
Крім того, це виглядає більш артистично. Ми намалювали основу, це наш а, цей цегляний камін. Це а, така верхня його частина. Ось тут ми намалюємо, тут будуть різні у нас такі якісь гілочки зелененькі. Ось так от просто малюємо. Потім тут будуть іти якісь е, стрічки такі червоні, якісь такі, може, кулі ще. Можемо тут таку свічку намалювати, горить. Тут ще якісь там можемо ось такі е, стрічки запустити, звисають. Ось так. І тут можемо ще якусь кульку дві намалювати. Ну, десь верх буде такий приблизно. Тепер ми намалюємо ось тут по центру. Нам треба намалювати ось таку форму. Дивіться. Підняли. Підняли дві однакові лінії. Тепер тут так скруглили, скруглили. І треба це з'єднати тепер. Ось так. І ось так. Тепер нам треба зробити ще раз те саме всередині. Це буде вже товщина нашого цього середини каміна. Ось так. Тепер ми намалюємо тут одну таку дровиняку, іншу таку дровиняку, там ще якісь лежать, і за ними вже це наше, наш вогонь такий своїми язиками, таке багаття величеньке. І одразу ми намалюємо ось так, бо воно буде тут більш таке помаранчеве, знизу більш жовте. Ви ж пам'ятаєте, що де у вогня а, найгарячіше, наверху ось ці кінчики, вони найгарячіші, тому вони у нас будуть червоненькі, потім помаранчеві, потім жовті. Так, ми це намалювали. Тепер ми трошечки відступимо і тут намалюємо ще таке місце біля каміну. Можемо тут з краю ще намалювати якийсь декор, хто хоче. Але ми намалюємо е, спочатку цеглу. Треба намалювати ось такі лінії зробити. Приблизно однієї товщини між собою. Бачите? Це товщина нашої цегли. Не треба малювати під лінійком, працюйте від руки.
Десь так. Тепер секрет, може хтось буде з вас будівельником, тому вам знадобиться цей секрет, як правильно складати цеглу. Цегла в нас, ви знаєте, вона одного розміру, вона ось така. Тому ми спочатку малюємо цеглинки ці. Ділимо пам, пам, однакові приблизно частини. Тепер наступний шар цегли вже не буде ось так лежати, бо воно буде, вона швидко поламалося. Треба вкладати посередині вже. Тоді одна цеглина лежить так, а інші дві будуть між, під нею стикуватися. Тобто буде йти ось так. Бачите? Зверніть увагу, коли будете на вулиці, подивіться на цегляні будинки, як там складена цегла. Потім наступний шар буде вже як тут. Ось так. Бачите? Ось так. Ось так. І ось так. Цей вже буде як цей попередній. Бачите? І вже в нас буде, бачите, через один тут повториться. І тут через один повториться. Ось це наш камін. Просте, проста його така реалізація. Можемо ще тут якийсь додати, а, хто хоче, якогось там бантика можемо додати. Тут вже на вашу, так, на вашу фантазію. Ми так трошечки цю свічку з вами намалювали. Знизу то, теж можемо намалювати свічки, хто хоче. Але оце основна така робота, яку я хотіла з вами зробити. У нас є резиночка така тоненька. Заберемо ось ці зайві лінії непотрібні. Я використовую таку тонку резиночка, не олівець, це олівець-резинка. Він тільки а, витирає зайве, забирає. Так. І перейдемо з вами до малювання. Е, нагадаю, що всередині там теж у нас камін, він, він теж із цегли, але ми там ззаду вже її не будемо е, особливо якось промальовувати. Для нас то не є принциповим. Нам знадобиться олівець кольору цегли. Ну, це приблизно ось такий коричневий. Давайте подивимося, які ще є. Ну, цей підходящий. Ми спочатку ним зафарбуємо все, а можемо використовувати одразу ще руденький, візьмемо ще коричневий, а можемо потім цим робити. Дивіться, спочатку ми можемо зафарбувати олівцем ось таким руденьким все.
Кожну цеглинку. А потім ми візьмемо інші олівці і будемо допрацьовувати, робити трошечки об'єм, додавати до нашої цегли, бо цегла вона теж має у місцях стику, там в неї є тіні, в неї є товщина. Між цеглинами там лежить такий розчин, на який кріпляться ці цеглини. Тому він теж має товщину між цеглинками отут, і ми її намалюємо з вами. Давайте спочатку це зафарбуємо все. Хто працює в іншій техніці, не олівцями, а фарбами чи фломастерами, ви так само можете взяти спочатку світлий якийсь, більш світлий коричневий, ним пройтися, а потім більш темним будемо вже додавати об'єм. Майже готово. Тепер дивіться, я можу взяти ось такий руденький і деякі цеглинки, не всі, деякі, на мій вибір, зафарбувати зверху ось таким рудим. Це додасть різноманітності, по-перше. По-друге, буде виглядати більш природньо, тому що цеглинки вони теж не обов'язково всі однакові, особливо якщо це якийсь старий, стара якась цегла. Тепер ми можемо взяти більш темний коричневий, ось тут притінити під цією поличкою. Навколо нашого каміну так само треба притінити. Ось тут у нас це металева частина всередині, ось ця йде. Для неї нам знадобиться з вами сірий. І тепер дивіться, ми оці частинки, нам треба пройтися, зробити товщину.
Можете навіть так ще трошки скругляти навколо камінчиків за бажанням. Тоді вона буде взагалі виглядати як стара якась цеглинка. Може, це в якомусь старому замку камін такий стоїть. В кого є камін вдома, той знає, як вони виглядають. А в кого нема, то може ви колись були у місті або в хатині десь е, в лісному якомусь будиночку, де каміни бачили. Ось так виглядає наш е, камін. Можемо ще трошки так жовтим взяти, додати. Ой, це зламався. Тут трошки відтінків якихось. Декілька відтінків буде дуже доречно. Тепер візьмемо наш той, що був темний, і ми ним намалюємо всередині, навколо вогню. Вогонь не чіпайте, вогонь у нас буде іншого кольору. Обходьте його охайно. Тепер мені хочеться взяти такий чорненький і ще більше ось тут всередині притінити зверху. І ось так по краях трошки ще. І з цього боку. Тепер ми візьмемо сірий. У мене є такий сріблястий, є сірий просто. І сірим замалюємо ось це, зафарбуємо. Може, в мене ще десь більш сірий такий, ось трошки такий є. Це в нас металева частинка.
А це у нас мармурова така, певно. Це таке місце, яке у нас перед каміном, воно зазвичай теж виконане з камня чи чогось такого е- е- безпечного, якщо якісь вуглики випадуть з каміну, щоб вони не підпалили підлогу. Тут якийсь або метал, або каміння. В моєму випадку це такий е, шматок каменю. Так, тепер ми намалюємо з вами е, дровиняки оці. Можемо теж використати декілька відтінків коричневого. Ось тут притінити. Тепер візьмемо жовтий і жовтим намалюємо ось цю частину. Потім, як ми й домовлялись, візьмемо помаранчевий і намалюємо все, окрім оцих кінчиків. Кінчики залишимо. Тепер візьмемо червоний, де мій червоний, хто бачить, це рожевий, де мій червоний. Ось. У мене тупенький, бачите, сховався. І ним намалюємо кінчики. Найгарячучіші кінчики вогняні. Ось тут додамо ще коричневого. Тут у нас, бачите, якась пустота.
Так, тепер переходимо до верхньої частини. Зеленим намалюємо все ось це, окрім кульок та стрічок, окрім бантика та свічки. Це в нас зелене, це якісь, може, в нас е, хвойні е, гілочки. Хто хоче, може додати навіть цей ефект гілок. Хто не хоче, може просто зафарбувати цю частину зеленим. Тепер ми візьмемо червоний і червоним замалюємо всі стрічки і кульки. Бантик, кінчик. Свічка у нас теж буде червона, святкова. Тепер ми візьмемо більш темний зелений. Давайте його знайдемо разом. Ось такий, наприклад. І можемо ось тут де-не-де притінити. Ось тут за бантиком, наприклад, навколо кульок.
Жовтеньким зробимо свічку, трошки помаранчевого. Ось і все, дивіться, ось такий в нас вийшов з вами камін. Він дуже-дуже е, схожий на натуральний. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. На сьогодні це все. Чекатиму вас на наступних уроках. Па-па!